Привіт, дорогенькі мої. Знаєте, що хочу вам сказати, ми, сказати ми про цю путінську курву ху, хуєсоску Єлизавету Василенко, що хочу вам сказати, ми, здається, ви її знаєте, це, ця твар стала відома завдяки ролі Лоліти Гавриленко в серіалі «Школа» і відома як блогер-тиктокер. Так, що хочу вам сказати, ця твар. Значить, що хочу сказати, ми, я е, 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 хочу вам сказати, ми, е, сказати, е, сказати ми, там, отже, що хочу сказати, ми, там, там за плювок в її фотографію цій путінської курви, яка, до речі, пов'язана, яка е, має стосунки з оцим е, бидлотою Моргенштейном. Я вважаю, що їм треба по- просто повністю заборонити в'їзд в Україну. І Єлизавету Іліску Василенко, цю е, путінську твар, цю путінську суч, цю путінську суку, треба прибити, прибити гвоздями к стінки і, і розстріляти. Ось що хочу сказати, ми, тому цю твар треба. Тому що, що таким не місце в Україні. Ця, і ця твар, яка назвала українських патріотів, яка назвала українських патріотів тупими, їй треба, їй треба за таке, таке відбити голову і в сраку засунути, тому що ця, тому що ця сука і твар сама тупа, вона сама тупа вівця, яка крутить голою сракою в інстаграмі. Їй просто за це, їй просто за це, їй треба, їй треба голову відбити і засунути в сраку. Ось що хочу сказати, її просто що треба, треба її повісити в Києві на Майдані ні за ноги, щоб кожен підходив і поруч з Моргенштейном, щоб кожен підходив і піляв за ноги. Чуєш ти, бидлотина, я тебе знайду, я тебе знайду, я тебе знищу, твар тупа. Ти сама тупа така, на те, що, що ти не розумієш, що, що ми, українські націоналісти, ми ризикуємо своїм життям. І українські солдати, які пішли, піш, пішли в бойню, які пішли воювати, вони стали звільняти свої території і загинули, віддали своє життя за, за всю Україну, ну, від, від Криму до Закарпаття. Вони віддали своє життя. Ось що хочу сказати. А ти, бидлотина, бидлотина, ти так, ти будеш просто, твоє життя перетвориться на пекло. Тому що Тому що, що е, ти знаєш, що хочу сказати, я про, е, тому що я читав про цю е, бедлотину Василенко, що її в школі цькували, правильно робили, мало робили. Треба, щоб її ще е, мало били, е, мало цькували її. Тому що, е, що хочу сказати, ми, е, за таким людям, як Василенко, їм треба десять років тюрми. Тюрми десять років. десять років, щоб вона там в тюрмі згной... згнила. Ось що хочу сказати, згноїти її в тюрмі к чортовій матері. І не випускати, не пускати. Хай там згніє в цій тюрмі. Ось що хочу сказати, за ця так звана тіктокерка і інстаграмниця. Це їй, їй просто, вона, їй просто треба голову відірвати і засунути в сраку. Ось що хочу сказати. І за те, що вона зв'язала своє життя з цим великим гівнопатріотом Моргенштерном. Так що ти сама тупа курка, чуєш ти, е, чуєш ти, проститутка така, е, лі, е, чуєш ти, я тебе буду пиздити, здати, здати, здати ногою в твій гральник, зрозуміла, сука, в твій писок, тварюка. Так що давайте, якщо, е, так що давайте, е, те, е, давайте, те знищимо цю е, Путін, знищимо цю, пут, цю путінську курву, яка нас, українських націоналістів, патріо, яка нас, українських націоналістів-патріотів, назвала тупими. Таким людям тюрми, а не сауни і розкіш. Все.